Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань
та Олег Решетило. Протягом цього тижня пройшов триденний тренінг у місті Києві, участь в якому взяв молодіжний активіст Владислав Клименко. Тема заходу – менеджмент молодіжних центрів та просторів.
За власною ініціативою записався, проїхав, пройшов.
Здобув нові знання, опанував навички.
І тепер реалізую його поряд зі своїми друзями у Кобелячку.
У Кобелячку. Але на цьому він не завершив свої старання.
А, він ще відкрив сайт.
Так, Кобелячко.
А розкажи нам про сайт.
Так, Владислав Клименко також створив сайт села Кобелячок, де він його презентував і відобразив найважливіші події, які проходять саме у цьому населеному пункті.
Вітаю, шановні підписники сторінки «Мій Кобелячок». Представляємо вам новий проект під назвою «Село у смартфоні». Це зручний сайт для отримання інформації про життя нашого села. Тут ви можете дізнатися
Про інформаційні дані села, про органи влади, який графік роботи старостинського округу, сільські новини, культура села, дані про будинок культури, а саме графік роботи, які колективи діють та адреса, інформація про бібліотеку, про Народний музей імені Уляни Олефір, про роботу фельдшерсько-акушерського пункту. Є також сторінка дітей та молоді, довідка про ігротеку та анонси дитячих заходів. У розділі «Інше» можна знайти інформацію про рух громадського транспорту у напрямку Кобелячка, історія села та фотострічка краєвидів.
Сподіваємося, інформація буде корисною, стане в нагоді. Коментуйте, вносьте свої пропозиції. Давайте разом з вами будемо удосконалювати сайт нашого села. Всім мирного неба, перемога буде за нами. До нових зустрічей!
Ми даємо посилання, ви зайдете, подивитесь, познайомитесь. Класна робота молодого
І талановитого.
земляка. Волейбольний турнір відбувся в селі Пришиб. Три команди взяли участь. Захід відбувся без анонсу та елементарної реклами, але начальство громади прибуло, щоб покрасуватися на турнірі. Перемогу здобули волейболісти Земельника, другий Вікторія Пришиб, на почесному третьому місці Колос із Дмитрівки. Да, і ми ж наближаємося до Дня козацтва. І
І був проведений захід.
у Криничному відбувся захід, там
Зібрали також 4 команди: Кобелячок, Пришиб, Комендантівка та Криничне.
такі заходи варто перенести на головну сцену територіальної громади. А тут туди направили ресурс, допомогу, тобто все надали можливість провести, але в Криничному. Ну, хоча прекрасні сценарісти і фахівці, які могли б зробити те саме, да, в Центрі культури і дозвілля в Пришибі.
В Центрі культури і дозвілля.
Ну, і там вони б отримали і дозволи відповідні, і так далі, там є відповідні умови, і сховища, і все інше. Ну, те, що сьогодні в важкі такі рамки нас поставили, на жаль, ситуація складна. І кожен захід тепер вимагає попереднього погодження і не дарма.
Погодження.
Адже ось буквально вчора в Кременчуці сталася така трагедія, і туди прилетіла ракета, і ще й Ольга була свідком того всього діла, бо розкажи в двох словах свої емоції.
Трагедія. Ну, емоції неможливо описати, якщо чесно, тому що до цих пір ще шок, біль від того, що ми побачили. Ми знаходились приблизно в 200 метрах, проходило тренування юних футболістів. Але хочу в свою чергу подякувати тренерам, які дуже швидко відреагували і цим самим спасли життя всім дітям, які знаходились на тренуванні. Тому, знаєте, таке звернення в першу чергу, що не нехтуйте сигналами повітряних тривог, тому що в першу чергу це наше життя з вами.
Сезон збору пізніх культур продовжується. На жаль, немає ціни. І аграрії ось згадали про ті ціни, які були кілька років тому, і що є сьогодні. І ось вам даємо табличку. Проаналізуйте просто, що відбувається сьогодні на ринку і навіщо хтось, чи це умисно, чи просто від того, що хтось не займається, але монополісти потушили ціни, посадили їх і намагаються тих одноосібників, усіх, кому треба терміново кошти, йому прийдеться і ніде зберігати це збіжжя, да, то прийдеться їм здавати по тим цінам, що сьогодні існують.
Врожай.
Ну, от що це відбувається? Це якось некоректно. Чомусь не чуємо.
Зниження цін на олію, на бавовну.
Ну, та про це ми взагалі мовчимо, хоча б, щоб уряд про це попіклувався, щоб якусь заяву зробив, міністр там чи ще хтось. Поки що ми цього не бачимо. Чи антимонопольний комітет почав займатися. Ну чому на такий низький рівень вони... Адже всі розуміють, що це вже далі нікуди, і собівартості вже це в мінус все. Але є такі кумедні і цікаві моменти. Ми побували на одному полі. І ось подивіться, що ми там побачите. Якщо у вересні місяці ви захочете стрибнути у гречку, то ви це можете зробити тільки виключно в Пришибській територіальній громаді і на фермерському господарстві Дар Ю. Правильно я мислю?
Так.
Саме у Валерія Григоровича Ющенка і Віктора Миколаївича Малюка, саме тільки у них два врожаї гречки вони намагаються зібрати на цьому полі. Вони об'їхали всю Європу, і тепер це і весь світ, і там, де вони побачили, і тепер невідомо, що це за сорти, ми ще не знаємо, але ми про це дізнаємося.
Але спочатку ми побували біля офісу та виробничих приміщень господарства. Тут цвітуть троянди, чорнобривці та хризантема, а на території колишнього сільського смітника дозрівають яблука. Плодоносить навіть така екзотична рослина, як інжир. Крім гречки, на території господарства зацвіла черешня. А Валерій Григорович Ющенко пригостив вирощеними яблуками.
Зерно ми вже взяли, а тут буде собиратися. Красота.
Це виходить, що падалішні, да?
Да, я убрав гречку, передіскував, і це падалішня.
Але вона зійшла так, як наче.
А зійшла вообще прекрасно. Вообще прекрасно. Чистота. Бачите, Гренбі, гречка Гренбі, це ж та, що я вам розповідав. Я її вже, це вже
Є варіант. Дуже розумні, мудрі аграрії, вони стратеги, вони вже пройшли такі випробування і 90-ті роки, і початок 2000-х, так що вони сьогоднішні, вони вже набагато сильніші сьогодні, ніж були раніше.
Вже загартовані.
В першому читанні вже в Верховній Раді пройшов проект і проголосували депутати, щоб забрати ПДФО, яке наповнювало місцеві бюджети, це ПДФО, яке сплачено від заробітних плат військовослужбовців, які сьогодні там на нулі і поряд з нульом. І їхнє ПДФО приходило сьогодні в кожну громаду. І тому були переповнені бюджети, і ми тут бачили, що плануємо там і те, і плитки, і ремонти, і все, і водопогони, і що хочеш. І тепер комусь у Києві стало, бо то не може добратись до тих грошей, вирішив забрати в громад саме це ПДФО під таким палким гаслом: ми будемо за це купувати дрони там і все інше. Ну, вони там вже ми бачили, що вони В яку ціну йде купують, але тепер виявляється, що ж там ніяк украсти. То давай тепер зберемо з усієї України і там уже будемо це діло освоювати. Ну, от подивимося, як то буде, чи пройде друге читання. Ну, процес ще йде. І мери великих міст ведуть перемовини, там, щоб їм давали якісь преференції, залишили. Ну, побачимо. Новий тренд, який сьогодні модний, це контроль за використанням землі. І вже в 17 громадах Полтавщини створили відповідні відділи контролю за використанням землі, в тому числі там і в сусідніх громадах, зокрема в Кобеляцькій. Ну, відверто кажучи, я ще не бачив результати їхньої роботи. Ну, але вони потрапили в топ-17, які перші створили ці
Але вони потрапили в цю сімнадцятку. Служби.
служби контролю. Ну, не знаю, можливо, на земельній комісії або там під час сесії депутати обговорять, чи потрібна така служба в Пришибській територіальній громаді, але те, що вона сьогодні існує на теренах Полтавщини, ви маєте про це знати.
У різному.
А тепер кілька слів про новини з інших територіальних громад та і взагалі з Полтавщини. У Диканській громаді розпочав роботу підрозділ добровільної пожежної охорони. Персонал проходив спеціальну підготовку на базі навчального пункту Головного управління ДСНС України в Полтавській області. Під час підготовки до нового навчального року у регіоні закрили частину малокомплектних закладів. Зокрема, це 17 садочків та 9 установ середньої освіти. А загалом працює 592 дошкільних заклади, де навчається 34 тисячі вихованців, 519 закладів середньої освіти, де навчається 135 тисяч учнів, і 33 заклади профтехосвіти, де навчається понад 7,5 тисяч учнів. Серед закладів професійної освіти 27 працюють в очному режимі, а решта 6 в змішаному. Полтава втратила одного з найбільших платників податків – компанію «Аврора». Власник мережі магазинів «Аврора» Лев Жиденко пояснив, чому перереєстрував компанію з Полтави на Опішню. У Полтаві непрозоре використання бюджету, і наше місто скотилось на дно рейтингу серед обласних центрів України. Нагадати, що да, згідно нового церковного календаря, з 14 жовтня на 1 жовтня переноситься свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Православному.
І День козацтва, так, виходить?
А також День захисників і захисниць України.
Ну, хоча я замітив те, що, ну, наприклад, в деяких церквах, ті, що їх називають Московського патріархату, вони не празднують новий церковний календар, вони святкують по-своєму і вважають недоцільним переносити ці всі церковні свята. Ну, як воно буде далі, але це створює певну, я думаю, прийде час і це створює певний конфлікт. Тому навіщо вони це роблять? Свідомо, чи це з подачі, чи це їх хтось там десь звідкись просить це робити. Але люди це починають розуміти і звертають на це увагу. Воно дойде до Великодня, дойде до Різдва, до Водохреща, і воно, ці тенденції почнуть посилюватися.
До Водохреща.
Я не розумію, чому, скажімо так, Держава сьогодні не підправить ситуацію. Втручатися якби їм не треба, не можна. Але підправити, мені здається, було б доцільно. Щоб там деякі розумаки не колотили в колокола в той день, що не по новому церковному календарю.
А на цьому наш випуск підходить до свого завершення. Бажаємо вам мирного та спокійного тижня.
Всього доброго. До наступної зустрічі.